Доброго ранку. тринадцяте вересня, третій день пасторського ретриту на цьому чудовому місці. І ось сьогодні вранці, коли я проснувся і, як завжди, спілкуючись з Богом через Святе Письмо, я відкрив тринадцятий розділ, третій вірш Євангелія від Матвія, де Христос, звертаючись до своїх учнів, сказав, що вийшов сіяч сіяти. І ось на що мене надихає ці слова Ісуса, який Він промовив до своїх учнів. Це місце, де я знаходжуся, хтось колись сюди прийшов на цей берег цієї чудової річки і побудував цю всю красу, яку ми тут зараз бачимо. Ці будиночки, цей ландшафт, і це все було зроблено для того, щоб хтось сюди приїжджав і надихав нової сили для виконання тієї праці, яку люди звершують на цій землі. І ось іноді ми можемо багато говорити, багато свідчити, але одне таке діло, воно може змінити наше ставлення і наше життя. Якось один із братів нашого братства, відвідуючи нашу церкву, звернувся до мене з такими словами: ви тепер вже патріарх нашого братства. Ви знаєте, я себе так не відчуваю. І скажу чому. Тому що в моєму уявленні патріарх – це людина, до якої приходять, до якої звертаються за якимсь е, совєтом, е, звертаються, щоб людина щось підсказала. Я сьогодні ще маю сили, і слава Богу, маю здоров'я і сам відвідую багатьох братів, і також у них запитую, як те або це, як там вони поступали, або тут. Але все менше і менше таких братів, і тому я думаю, що колись прийде час, що мені потрібно буде ділитись. Тому сьогодні, записуючи це звернення, я хочу ще раз подякувати тим, хто збирав для себе колись ці кошти, щоб брати могли зібратись і могли відпочити.
Щоб ми могли мати це спілкування, розмірковувати над Словом Божим, щоб ми могли надихатись тим, що Господь сьогодні створив цю красу, що Бог створив людей. І коли ми допомагаємо один одному, це нас надихає на те, щоб знову і знову сіяти Його Слово. Знаєте, я пам'ятаю часи, коли в нас е, була одна Біблія е, на церкву, потім на сім'ю, і потім вона почала з'являтися кожного з нас. І тоді, коли брат виходив і читав просто слово, люди виходили і каялись. Зараз просто, коли читається Слово Боже, деякі навіть не звертають уваги. Але сьогодні діє друге. Сьогодні діє те, що ми робимо. Коли наші слова збігаються з нашими діями. Тому я прошу і молю Бога, щоб Він мені давав сили, як фізичної, так і духовної.